Всім привіт! Погляньте, що в нас робиться. Приморозок. Я й не повірила, як глянула в вікно. Вчора з вечора було тепло, як потепління було, вже ну, тепліше є. І, і сьогодні вийшло, дивіться, мороз, іній, повний іній, хрумтить усе. Ну, скільки, бачите, передавало холода, холода в нас якось не було, якось проходило. Біле, біле, біле все, який жах, треба йти подивитися, що там у нас на городі. Ось все біле, там уже он зазеленіло сонечко, де пороставало, а тут, погляньте, який білий приморозок робиться. Інієм все побралося. В дворі квіти ніби й не примерзли, але кущі, бачите, стоять такі від холоду, воно ось листячко побіліло. То в нас цілий тиждень такі, знаєте, холода вночі два, три, п'ять, в день десять градусів було. Вже вчора було п'ятнадцять. Вже я і да, навіть і не думала, що у нас буде приморозок. Думала, нас стороною лихо мене. А ну, виноград, да наче ні. Тут у затишку так ні, ні, ніби і, і не прихватив виноград. Ні, нормальний. Картопелька моя осипана, але я все-таки бачу, що сонечко сходить і морозчик уже відходить. Вона мокренька вся. Бачите, мороз відходить, є краплинки на ній. То на вечір вже побачимо, почерніє чи не почерніє, чи вона вже примерзла чи ні. Листя яке. Ну, вона осипана, може, все ж таки відійде. Ось таке у нас лихо, морозчик прийшов. А полуниця примерзла, прихватило її сонечко, то розтає, але ось от так, щоб як вам показати, листочок, бачите, мерзлий такий, хрумкий. Як шкода. Стільки в мене ягодок, стільки цвіту, невже це... Погляньте, скільки. Ось які. У нас шоста тридцять, сонечко сходить. Бачите, як, ну, все-все-все біле, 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 біле городи стоять. Там вдалині пшениця.
Яка примерша. І тут ось усе примерше. Боже, Боже, що воно буде? Гляньте, які у мене кущики, скільки ягодок. Чи буде воно що? Зіллячко вирвати? Чи не буде? Ну, побачу пізніше. Ось які. І цвіт є, і зав'язі наскільки багато, наскільки густо позав'язувалася так. Яка краса, але ж на вечір побачимо, чи вона почорніє, чи це вже завтра. О, бачите, у росі в морозчику ягодка примерша, вона тверда-тверда, мерзлувата. Добрий, видно, був мороз. От ходить, бачите, як сніжок. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, одне добре, що і берізка померзла. Бачите, берізка, яка розвивається, все все ж вона примерзла, може ж почорніє. Ось так. Вискочила я в кімнатних шльопанцях. Придеться мити їх. Ну, звичайно, погляньте, скільки в мене ягодок, які вони. Що за сорт полуниці, я вам не скажу. Не знаю, подруга давала мені свою полуницю, дуже їй вдячна. Ось прихватила як сніжок. Маленької ще скільки рання, завжди в мене кінець травня є. Це ось лежить, мабуть, жук. Листя попадало. Бачите? О. Так. Ось такі ранішні у нас клопоти. Щавлик є, треба буде закривати. Зніму ще вам один рецепт щавлю, як його закривати без солі. Багато хто пише, солі не треба, той рецепт був із сіллю, а зніму вам інший рецептик. Йошта, смородина, порічки. Нагідкам нічого не сталося. Ось як вони густо ростуть. Горох стоїть рядочком, нічого йому нема. Ще кабачки не садила, то сьогодні вже буду садити. Я так вирішила, що земля прогріється, днів два-три потепліє і буду насаджувати. То Так, це ми воду з каналізації сюди викачували, то ось тут, бачите, ще не, поки не прополиті, оце кабачки, перший рядочок я їх посадила. Там чи наступили он на один, чи вимило. Оце поки що перші є. А так буду, буду ще насаджувати. Піонія деревовидна не прийнялася. Ось така вона. Ну, поливаю, поливаю, і щось вона підв'яла. Ця піонія теж щось підв'яла. Краса моя прибігла до мене. Ірисики. Це такі світліші, а це будуть темніші. Так, до дітвори до своєї веде. Я їх там у літній кухні примкнула. Ну, сарайчик так нас називаємо, літня кухня. І їсти дала, для того, щоб Рекс нічого не, не забрав, не поїв у них. О. І всі красиві які. Це щось хвореньке, ну а це таке гарненьке. Ай, позіхає. Зараз третя година дня, то вийшла на город ще раз поглянути, що ж у мене робиться. І вам хочу сказати, що у мене є ось такі поодинокі, бачите, трішечки-трішечки прихвачене, ніби таке, знаєте, жовте, прив'ялене, десь там поодинокі листочки. Ну, а мами, звісно, звісно, дуже прихватило картопельку. Ну, в неї вона, знаєте, як вам сказати, більш накрита, де там поодинокі. Ось у мене такі, бачите, яке, ну, осипане вилізла із землі, а в неї десь поодинокі, ну, взагалі чорні, чорні, чорні листочки. Дуже чорні листочки. Ну, а у мене так ще, бачите, нічого. Якось приморозок полосою йшов. На тій стороні я живу по ліву сторону, вона по праву через дорогу, то там, звичайно, був набагато більший мороз. Ось так. Ну, нічого нібито. А ще... Ой, а, ось, дивіться, бачите, як прихватило. Ну, ну це, це не біда. Листочок цей відпаде десь там поодинокі. Ну, а у мами, звісно, ось, бачите, чорне, яке жовте поробилося.
Ну, сюди далі, далі, далі поприхвачувало дужче. Ось який є кущик. Там, може, за садочком так тримало. Ось що. Бачите, яке? Казала ні, а воно, бачите, й у мене прихватило. Ну, що ж зробиш? Ну, десь такі поодинокі. Є, але не все. Ось. І там он далі. Ну, відійде. Бачите, оце такий був приморозок. Ну, на, навіть і не чекали. До мінус п'яти подивилася, вже пізно ввечері писали до мінус п'яти. Може, й було два-три градуса в повітрі. Ось що робиться. І я хочу вам показати, тут у мене поряд полуниця є. Починає вона вже стигнути. Бачите, ось червоніє. Ось вже ягодка, яка лежить. Ось, ось біліє. Ось червоніє. Так, ось. Бачите, ось червоніє. Це за зіллям не видно. Так, проти сонечка, де ріденька. Он є. Поодинокі ягодки з'являються. Але тут є і червоне ж листячко. Ось такі справи. Так. Так, друзі, була щойно на городі, вже я в місті, в Ніжині, ходила по справах, була на площі. Зайшла, купила гудзики. Зараз будемо їхати, Артемчика заберемо по дорозі, десь у товариша був, гостював. Ось так, поспішаємо. Так, поставили ми тут машинку на парку, на зупинка. Тут легше припаркуватися, легше виїхати, не шукати ніде місце, дуже поспішали швидшенько дойти. І бачите, моя друга стоїть. І зараз будемо тоді виїжджати. Тут у нас односторонній рух. Так, так, їдемо. Будемо пропускати машини. Більш правосторонній рух. Так.
Їдуть діти. Вони йдуть потихеньку, буду їх чекати.